Усім привіт, граємо 2 на 2, рейтингова гра. В нас Польща, нашого союзника Австрія. І тут, я думаю, як би нам уникнути... А, будуйся тут далеко. Шкода, дуже далеко. Погано. Погано, погано. Так. Сюди виходьте. Давайте п'ятірочка. 1, 2, 3, 4, 5. Сюди. Оп, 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 оп. Добре. Ctrl 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сюди. 1, 2, 3, 4, 5. Сюди. Супер. Одиничка. Сюди ще підете. Робіться. Чудово. Так, 4. Сюди 1, 2, 3. На їжу. Так. Так. Ой-ой, я кудись втік. Втік в мене мишка, втекла. Чорт забирай. Так, золото. Давайте золото будуйте. Може ще є десь золото. О, ось ще є золото, бачу, чудово. Так, робіться. О, ще одне золото знайшов. Супер. Три золота вже є. Добре. Так, тут ми хоч вдосконалимо, вдосконалимо. Супер. Сюди і сюди підете. Так, там золото є. Тут. Ого, скільки у нас тут заховалося людей. От такої. Не бачив я, що у нас так багато людей сховалося. Так. Так, треба нам. Давайте сюди. Їжу вдосконалимо. Ой-ой-ой, щось я прогавив про їжу зовсім. Чорт забирає. Так не мало статися. Так, о, нам потрібно тут розвідати. Можливо, ми зможемо тут побудувати одразу Одразу зможемо тут побудувати. Ой-ой, слухайте, мені здається, у нас тут може бути гарна фортеця. А ну, розвідайте. Вже треба будувати тут. Так, тут вже потрібно будувати. Хоча перед цим треба на каміння хоч одну партію відправити, бо ми без нього просто не виживемо. Без цього каміння. І тут двоє у нас одразу будуйте вже. Ось так. Дуже добре. Так, тут у нас двоє. Будуйте ось так. Супер. Так. Тут у нас четверо. Четверо поки що тут не видно, як ви можете. Угу. Так, ну там вже буде забагато. Тоді ми тут забираємо золото. Так, трохи ось так. З залізом. Ох. Ох, ох, ох. Так, є. О, давайте. Давайте ви підете на дерево. То щось в мене немає дерева. Так, сюди. Сюди ще на дерево. Так, тут нас трохи будують. Добре. Так, давайте ще трохи тут будуйте. Троє. Так, тут стайня у нас робиться, тут люди у нас робляться. Ще троє. Давайте сюди. Так, як тут добудувати, це питання, звісно, відкрите. Бо там може бути швидка кінота, і ти нічого не поробиш з тією швидкою кінотою. Так, йдіть сюди швиденько. Дерево поки видобувається. Так, добре. Їжа сюди. Нам потрібно ще золото. П'ятеро. На... О, так, найманці бачу є. Супер. Але нам потрібно... Так, восьмеро краще сюди йдіть. А ви нам давайте тут, потім назад на їжу. А ви у нас давайте четверо йдіть сюди будуйте. Так, дуже сподіваюся, що ви встигнете. Так, тут треба першочергово ще двох сюди. Шоста хвилина. Так, робіться сюди. Карандаширчики. Так, ти не ходи, не броди, а працюй. Так, шахта. Сюди не вистачило одного. Нічого страшного. Так. Троє. Ще сюди давайте швиденько. Так, їжу нам треба вдосконалити.
Ще п'ятеро. Добре, давайте будуйте тут і потім побудуєте шахту на вугілля, бо в нас її немає. Ще двоє. Ну тут питання тільки встигну я чи ні. Якщо встигну, то це буде бомба. Якщо ні, то це буде фіаско. Бо в мене тут захисту знизу немає. Можна, звісно, зробити, але то таке. Мені здається, так, ще четверо. Йдіть, будуйте тут. Так, двоє. Один іди будуй тут. Ще в нас троє. Йдіть, будуйте тут. Так. Поки що будують, не так вже й погано. Можна тут удосконалити. Так, вугілля не хочу витрачати, але стайню нам потрібно. Стайню нам потрібно побудувати. Давайте спробуйте, хлопці. Може у вас вийде. Золотоносне. Треба удосконалити. Що у нас? Де у нас ще є золотоносне? Ось аж тут. Треба теж її вдосконалити. П'ятеро. Залітайте. Чудово. Так, їжі не вистачає. Оп, їжа. Семеро. Сюди залітайте. Шестеро. Ні, шестеро йдіть, будуйте ось тут. Так, чудово. Ще п'ятеро. Йдіть, будуйте ось тут. Супер. Так, тут 3 хвилини. Можливо, ще дещо встигнемо. Так, двоє, давайте тут добудовуйте. Так, один. Один на їжу йди. Ні, один працює. Що ти? Працюй, працюй. Так, видобуток каміння. Давайте зробимо, бо там без цього ніяк. Так, з шахтами. Що у нас тут? Один застряг чи що? Мабуть, застряг якось. Так, ще восьмеро. Так. Так, тут добудовуйте, давайте. Швиденько. Ще п'ятеро. Так, тут зробили, зробили, зробили. Давайте тут добудовуйте. 2 хвилини. Так, і нам потрібно зробити міцність будівель. Для цього нам потрібно ще люди на камінні. Давайте. Тут удосконалити каміння треба. Угу. Вугілля не вистачає. Так, а що нам потрібно для кінноти? 3600 золота є. 5300 заліза немає. Вугілля 8 немає. Так, ну що ж, будуйте шахти. Вугілля.
Так, давайте золотоносну цю удосконалимо. Чудово. Так, треба артилерію нам. Одну, другу. Так. Так, тут ми встигнемо. Супер. Ми встигаємо. І тут ми встигаємо. Чудово. Троє йдіть на їжу. Так, нас не вистачає будиночків. Будуйте будиночки. П'ятеро. Так, ви тут теж будуєте будиночки. І ви будуєте будиночки. 37. Окремо підуть зараз на дерево. Так, йдіть сюди, зараз прийде нам каміння. Сюди вилазьте. Так, добре, добре. Так, там добудовують. Чудово. Так, ще їжі. Супер. Ось сюди склад. Ой, йо, у нас ще одна золотоносна тут є. От то я видав, так видав. І рубайте. Рубайте тут дерево. Як навіжені двоє ще сюди. Так, все, час миру закінчився. Нам потрібно гусарами 32, поки що тільки захист. Давайте сюди. Тут ми встигли зробити чудово. 24. Будуйте ще стайню. Будуйте тут млин. Будуйте тут церкву. Так, і нам потрібно будувати тут. Оп, так. Гусари, Ctrl-2, вибігайте. Вибігайте, вибігайте. Так, бачимо. Там вони є. Чудово. Оп, зачиняємо. І влетіть сюди на крилах ночі. Тут ми подивимося. Так, трохи швидше. Туди летіть, летіть. Так, бачимо, у нас тут є банда. Банда, банда. Летіть, летіть сюди, обходимо, обходимо. Чудово. Повністю обходимо цю армію. Так. І нам потрібно тут залетіти в тил. Є, залетя. Є. Так, ну достанеться мені нація чи ні? А ну, сюди. Не зрозумів, чому не захоплюється. Захоплюйте. Вилазьте.
Вилазьте. Так, Австрія. Супер. Ой-ой-ой, Австрія — це круто. Так, руйнуємо, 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 руйнуємо. Сюди. Так, ладно, біжіть сюди. Далі. Сари. Є, чудово. Ой-ой, вугілля, вугілля, давай, вугілля. Оп-оп, чудово. Сюди один боєць, а такий красавець. О, будиночки. Нас цікавить будиночки, вугілля, золото. Все це нас цікавить. Оп-оп-оп. Так. Сюди, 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 сюди. Оп-оп. Сюди. Так. А, забили. Але який він молодець. Як він це зробив? Це просто бомба. Так, 24. Ще стайні будуйте. Давайте. Ви можете. Супер. Будуйте ще козачків сюди. Так, ми бачимо, що він не... Так, сюди швиденько. Контрола. Так, тут у нас роти немає. 2 на їжу. Ще нам потрібно перейти. 25 відпочивають. Так. Сюди на дерево. Робіться двоє. Двоє тут. Так, не зрозумів, чого нам тут не вистачає. Сюди дешевше. Троє. Так, нам потрібно міцність сюди зробити. Супер. Кіннота ще робіться. Так, нам не вистачає трохи заліза. Сюди. Ще трохи заліза. Є. Супер. Робіться, робіться. Так, тут гусари. Треба нам допомогти якось. Ctrl 2. Летіть на крилах ночі. 4. Так, ви 22. Ще сюди на каміння. Так, тут відчиняємо. 2, летіть сюди. Летіть сюди. Так, ця вся армада. Де мої генерали? Я не зрозумів. Так, зачиняємо. Так, мені потрібні генерали. Сюди, сюди. Вдосконалюємо. Кузня. Швиденько ще будівлі нам потрібні. Будуйте тут. Будуйте, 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 будуйте. 18 сторіччя мені ще треба перейти якось. А ви тут мені не даєте.
Оп-оп-оп. Йдемо донизу тоді. Через низ. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Супер. Сюди, сюди. Так, артилерія. Артилерія, артилерія, артилерія. Чудово, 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 чудово. Так, знищити. Ні-ні-ні. Просто біжіть, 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 біжіть далі, біжіть далі. Біжіть, біжіть далі. Чудово, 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 сюди. Знищити, знищити, знищити. Домівочки, все це знищити. Ох, скільки тут домівочок. Їх треба всіх знищити, знищити, знищити. Так, так, так. Давайте. Сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Знищити, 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 знищити. Біжіть. Ой, шахта. Ой, шахта тут. Це знищити. Так, ой-ой. Так, тут же на капканчик натрапив. Знищити. Так, там вгорі він, може, відбудував. А ну, подивимось. Ні, але вугільну можна спробувати. Так. Сюди. Ай-яй, не вийшло. Добре, залізна. Залізна, залізна шахта. Так, сюди. Залізна може. Оп. Є. Сюди. Є. Так, чудово. О, вугільна. Ні, не дали нам вугільну. Що ж таке буває? Так, тут знищити, знищити, знищити. Один тут. Так, нам потрібно ще сюди. Австрія. Давайте. Сюди, сюди. Кінота, кінота, кінота. Будуйте. Швиденько допомагайте сюди, сюди, сюди. Артилерію тут побудуємо. Церкву побудуємо. Так, один у нас буде тут стояти в кутку. Так, і нам потрібно відкрити тут ворота, щоб він до нас хотів заходити. Так, сюди. Так, 39, Ctrl 2. Треба потурбувати зеленого. Так, у нас трохи не вистачає їжі. Давайте, хлопці та дівчата, сюди на їжу. Шестеро. Так, що у нас тут? Ага. Сюди залітайте. Золотом. Так, нам потрібно ще скорострільність. Так, Ctrl 5. Немає скорострільності, бо немає чого: золота, заліза, вугілля. Усього немає. 4 міняємо на вугілля. 1, 2, 3. Так, на залізо. 1, 2. Так, 5. Добре. Так, сюди ще на залізо і на золото. Оп, 5. Так, другі побігли. Другі побігли.
Так, бачимо, у нього піки доволі таки багато. Так, сюди проривайтеся. Давайте, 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 ви зможете. Чудово, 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 чудово. Оп, оп, оп. А ми пішли туди. Ми пішли не сюди. Ми пішли далі. Так, ми пішли далі. Ой, шахта. Сюди. Сюди бийте. Оп, не вийшло. Сюди бийте. Так, знищити. Сюди, сюди. Йдіть далі, донизу. Другий, другий, біжіть, біжіть, біжіть сюди. Так, летіть на крилах ночі далі. Ні, просто біжіть. Просто біжіть, тут треба все це знищувати, знищити, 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 знищити. Біжіть далі, біжіть далі. А тепер тут бийтеся добре. Добре, бийтеся, бийтеся. Супер. Знищити, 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 знищити. Все це треба знищити. Так, нам потрібно... Де ж мої офіцери? Що це таке? Я що, їх не замовляв чи що? Так, виходьте всі сюди. У мене немає місця. Як це так? Давайте ще одну стайню. Давайте ще одну артилерію. Давайте ще будиночки. Бо це так не гоже. Треба вже хоч якось робити атаку. Добре, без офіцерів не хочеться. Без гармат. Ctrl-1. Добре, підемо поки що так. Ці у нас зроблять ще міський центр, ще міський центр. Так, один є. Нам тут треба відкрити. Ага, ось де вони, офіцери. Так, сюди. Тут треба відкрити. Тільки ці підуть ось так. А тут вони будуть відволікати вгорі. Так, ці будуть так робитися. Так, тут зачиняємо. Один. Виходять. Так, нам ще силу пострілу треба зробити. 4, 5. Скорострільності немає. 4. Золото. Сюди скорострільність.
Нам потрібно так. Сюди. Ще нам потрібно. Ой-ой, заліза немає. Так, немає взагалі заліза. Сюди трохи. Ой-ой. Так. Нам потрібна сила пострілу. Так, ще нам потрібно скорострільність, вугілля 15 тисяч. Вугілля у нас не вистачає. Так, давайте. 60. Ага, 60 на вугілля. 60 на каміння. Добре. Так, тут тримають, тримають. І знизу є. Сюди йдіть просто. Чудово. Непогано так, просто йдіть. Сюди просто йдіть. Так. Будете підходити. І... Добре. Підірвали. Чудово. Так, підірвали. Добре, добре. Так. Австрійці. Давайте ще. Ще будиночки. Так, нам потрібно 18 сторіччя вже перейти. Я тут щось собі ковиряю. Так, Австрія. Нам ще найманці потрібно. 91, Ctrl 2. Побіжали, побігли сюди. Швиденько. Так, нам їм потрібно. Так, влучність стрільби артилерії. Так, другий. Сюди, сюди швиденько. Поки він там, нам потрібно згорі зробити тут все, що зможемо. Так. Давайте, давайте. Ось, залітайте. Ой-ой-ой. Ні, залітати тут не будемо. Так, ні, йдемо назад донизу. Йдемо назад донизу. Внизу у нього там артилерія, тому нам потрібно якось скомпонуватися. Спробувати тут. Так, нам потрібно тут зробити в 4 рази швидше. Залізо, вугілля. У мене дуже великі проблеми з залізом, бо у мене його просто не побудовано. От такої. От такої. У мене просто залізо не побудовано. Стайня 5 з 5. Так, ця кімната треба її зберегти. А ось цю кімнату треба розвідати. Вилазьте. Ctrl-3.
63 відпочивають. Такого не має бути. Найманці. Ще кінноту. Ще артилерію. Ще артилерію. Так, сюди. І на каміння. Другий. Сюди, сюди підходьте. Сюди заходьте. Так, тут ми зачиняємо браму. Нам потрібно, щоб ви тут стали. Так, 3. Поки він там відводить, нам потрібно сюди піти. Ні-ні-ні, стійте тут. Ви всі стієте тут. А ви ось 20, ось тут, ось тут стріляйте. Так, на залізо. На залізо нам потрібно якомога більше. Так, тут ворота зачиняємо. 21. Чудово. Чудово, чудово, їх поклали. Гарно, гарно. Так, ой-ой-ой. Ні-ні, кінота сюди. Кінота тут. Кінота уся тут. Контрол 2 тут. Стояти на місці. Артилерія. Тут бити. Чудово. Тут ми знищимо. Знищимо, знищимо. Сюди ще біжіть. Біжіть, нам потрібно ще тут, тут, тут. Давайте золото. Все це нам потрібно. Давайте, давайте. Сюди. Входьте. 4. Оп, вугілля. Є. Ctrl-Shift-A. Сюди. Сюди всі. Сюди, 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 сюди. Знищимо, знищимо. Ой-ой-ой, невже вони все ж таки прорвуться? Ні-ні-ні. Ctrl-A тоді. Ctrl-A тоді сюди. Ні-ні-ні. Вони не мають тут прорватися. Ctrl-A, всі сюди. Бити, бити тут їх всіх. Не дамо їм тут прорватися, ні. Ні. Так, тут знищити, тут знищити, тут знищити, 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 знищити. Моя ж артилерія мене погубила. Це капець просто. Так, робіть це тут. Сюди, сюди, давайте.
Сюди, сюди, давайте, давайте. Не соромтеся. Чорт забирай. Всі в мене поклалися. Оце гусари видали все ж таки. Так, це шкода. Це шкода, дуже шкода. Так, поразка.